Всім привіт! Сьогодні приготую один з моїх улюблених салатів з куркою та печерицями. Перелік усіх інгредієнтів ви знайдете нижче під відео. Отже, кубиком нарізаю 300 г твердого сиру. Салат виходить ситний, смачний та з доступних інгредієнтів. І нарізаю 200 г маринованих печериць. У мене на каналі є також рецепт, як можна швидко приготувати мариновані печериці. Посилання залишу нижче під відео. Також кубиком нарізаю болгарський перець. І сюди ж відварені яйця. І в мене є ось така копчена куряча ніжка, з неї приблизно виходить 300 грамів м'яса. Або можна замінити відвареним курячим філе. Також нарізаю кубиком. І перемішую. Заправляю майонезом приблизно 3 столові ложки. Сіль, перець за смаком. І ще всипаю зелену цибульку. Виходить ось такий швидкий та дуже смачний салат. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал, а також групу Facebook «Смаколики Юлі». До зустрічі!